Кохання між арештанткою та працівником СІЗО закінчилося слідством. Усе розпочалося наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Жінка, перебуваючи в стосунках з працівником, вмовила його допомагати з постачанням наркотиків у слідчий ізолятор. Працювали закохані не самі.
Вона діяла за вказівкою головного організатора наркотрафіку, раніше судимого чоловіка, що на момент реалізації схеми перебував під вартою у тій же установі за справою щодо збуту наркотиків і злочинного впливу. Під тиском емоційного зв'язку посадовець погодився на участь у схемі.
Організатор купував та забезпечував пересилання заборонених речовин через логістичну компанію. На територію ізолятора їх проносив працівник. Жінка ж передавала товар організатору, а той вже займався їх збутом. Працівник СІЗО за передачу грошей не брав, адже у нього, як повідомляють правоохоронці, була своя альтернативна оплата.
До незаконного обігу входили бупренорфін, метамфетамін, канабіс та психотропні речовини типу П В П, солі. Грошей працівник ізолятора за участь у злочині не брав. Його винагородою стали інтимні фото та листування з арештанткою, які, ймовірно, були інструментом впливу. Посадовця затримали на гарячому під час отримання чергової партії наркотиків.
Усім трьом фігурантам незаконного наркотрафіку повідомлено про підозру. Жінка, яка була співучасницею, вже отримала вирок за іншу справу. Її засуджено до п'яти років і двох місяців позбавлення волі, які вона відбуватиме в іншій установі.
Попри заходи конспірації, злочинну діяльність угруповання викрили цьогоріч у січні. Двоє підозрюваних наразі перебувають під вартою, а третій, працівник ізолятора, вийшов з-під варти під заставу у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Крім того, його відсторонено від займаної посади.
Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років із конфіскацією майна. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.